У нас тут взагалі скандаліще, тому що ученицю зробили гарбузом. Тепер ти гарбуз, звикай.
Дарсі.
Чого тобі?
От тобі і вся любов. Ти теж вже зрозуміла, з ким має справу. Такі всі німфи, куди там? І просто Айсі, яка називає їх надокучили машкара, могли би просто промовчати.
Мене створили три люті відьми.
З ким я маю справу? Побачили трьох відьом, вони там щось га-га-га, і тут вилітає просто маленька Блум. Інтуїтивні картинки <laughs> називається гра. Можливо, ти розбита, розчарована, але це не привід засинати в кущах. Принеси цього бідного гарбуза, постав і скажи, це Мірта, і давай роби її знову людиною. Гарні запитання. За що і на що? По життю можна так. Вітаю вас, друзі! Це вже 14-та серія з мультисеріалу Вінкс першого сезону, і не гаємо часу, ми починаємо.
Блум, ваша черга.
А з яких це пір феї у нас можуть бути акробатами? Ну, такі трюки треба виконувати, я взагалі не знаю, з якою підготовкою. Так, чому у Флори карі очі? Хто намалював? Зізнавайтеся.
Так. Тихо, дівчата, чудова робота, Блум.
Де рукава <laughs> тепер у Фарагонди?
Оскільки я хороший друг, то пішов з ним. Тоді. Блум, що сталося? Я тебе засмутив?
Ти тут ні до чого. Я просто думала про батьків. Я заплуталася. Купа питань лишилася без відповіді. Зараз я впевнена тільки в тобі.
А даремно.
Просто я хочу знати все, звідки я, чому у мене є ця сила.
Це непрості питання.
Розумієш, я гадаю, відповідь може бути у хмарній башті. Аби ж потрапити в їхній архів.
Не думаю, що це складно. Якщо хочеш, я допоможу.
Це ризиковано.
А навіщо ж друзі?
От знову це позиціонування друзі. От вони, ну, зустрічаються, як на мене, вже, вони як не друзі. Ну, або я, можливо, це так сприймаю. Ну, от вони постійно, ледве не кожної серії, вони просто ходять в кафе вдвох. Ну, це не так, що давайте всіх будемо кликати і Стеллу, там, і Брендона, ну, всю цю компанію. Ні, вони саме вдвох ходять у ці всі кафе, вони достатньо відверто один з одним спілкуються, що турбує. Ай. Ну, можливо, це можна назвати як дружба між там хлопчиком і дівчинкою. Я особисто не дуже вірю <laughs> в це. Ну, з боку дівчинки я можу в це повірити, насправді таке може бути, а з боку хлопчика не дуже. Саме у Ская від самого початку є свій певний інтерес.
Тому він, власне, і дружить з нею. Я думаю, що йому є з ким товаришувати, якщо чесно, у нього Брендон є, у нього Тімі є, ну, у нього цілий червоний фонтан. Прям йому дуже треба дружити із там Блум. Хоча, по факту, він позиціонує себе як друга, і що це саме дружба, а не просто там вже починаються якісь зустрічання. Коротше, Скай, мутний тип. Ну, мені отаке от не подобається. Або да, або ні. Всьо.
А що як на вітрольоті?
Башта дуже висока.
Не проблема. Лети поряд зі стіною, піднімаючись зигзагами.
Скаю, не турбуйся, я буду обережний.
Я знаю, але річ не в тому. Все буває, і в цьому випадку помилка призведе до падіння.
Слухай, я пообіцяв Блум допомогти. І зроблю це, я їй потрібен.
Гаразд, просто не кажи, що я не попереджав.
Брендон так відповів, наче не йому потім голову знесуть. <laughs> Ну, Скай там він принц, ну, він же не несе за себе відповідальність. Ну, він так звик, тому що у нього є, грубо кажучи, паж, і це саме Брендон. І Брендон буде відповідати потім перед батьками Скаю, що отже, що ж ти ж знаєш, ти ж бачиш, і ти відповідальний за нього. Що ж він у тебе впав з тієї вежі? Ну, дивна тут реакція, тому що його дійсно поставили поруч із ним і в одну команду для того, аби слідкувати за тим, щоб там зі Скаєм нічого не сталося. Ну, власне, тому вони і придумали, що давай поміняємося іменами, і так, типу, буде безпечніше. Ну, або я вже щось надумала, <laughs> або так і було.
Може, ще раз проговоримо?
Так. Я знаю, кого зацікавить ця інформація. Дарсі.
Рівене, чого тобі?
У мене є новини.
От тобі і вся любов. Теж вже поспілкувалася з Рівеном. Починали все з того, що, боже, який цікавий у нього потенціал, там, короля тьми, там, так казала ця Дарсі про Рівена, коли вперше побачила. А тепер на нього йде зв'язок, і вона така просто, чого тобі? <laughs> Теж вже зрозуміло, з ким має справу.
Ні за що. Після конкурсу Міс Магікс я нікому не покажуся на очі. Іди, Мірто. Я хочу побути сама.
Не дорікай собі. Це ж не твоя провина. Айсі, Дарсі і Стормі зіграли з тобою злий жарт. Тримайся від них подалі. Люсі, ти змінилася. Я тебе не впізнаю.
Ти не розумієш. Я хочу бути як вони. У їхній команді. Я не хочу бути невдахою, як ти.
Справжня невдаха, Люсі, тут ти. Та зрозумійте це вже, тому що, ну, ти і так образила Мірту. Людина і так могла сказати, знаєш що, давай уже гуляй там зі своїми Трікс, я на цьому завершую цю, начебто, дружбу, яка, схоже, треба одній Мірті, і все на цьому. Тому що я не бачу, що Люсі реально тягнулася б до неї. Вже могла би розвернутися і піти, і ти залишишся одна. Ну, на секундочку. Далі, вона попереджала про те, що не варто зв'язуватися із Трікс, це не твої друзі, і, в принципі, це не позитивні персонажі, навіть якщо ми тут всі відьми.
І вона могла вже сказати, що от бачиш, я тобі казала, <laughs> на наступний раз будеш думати. Але вона цього не каже, вона залишається далі із Люсі, на її боці. І ще й намагається якось втішити, казати, що ну, це не твоя провина. Хоча, ну, насправді це і її теж провина, тому що ти ж знайома з Трікс, ти ж знаєш, що це не там якісь там добрі феї, які готові виконати просто так твоє бажання. Зрозуміло, що там буде якийсь підвох. Ну, власне, він і стався. Також говорити після цього, що я хочу бути частиною їхньої команди, ну на тебе і так вилили бруд, це жахливо. Мало того, що вони посміялися з твоєї зовнішності, вони на публіці просто висміяли тебе, вони надали, ну, якщо ви не дивилися минулої серії, то там суть в тому, що був конкурс Міс Магікс, там брала участь і Люсі, і Стелла. Стелла, вона, ну, насправді не перемогла, тому що з Люсі за допомогою чарів Трікс зробили начебто там таку красуню, і вона виграла з чарами Трікс. Ну і, власне, коли вже несли оцей кубок, вони просто зробили там взмах руками <laughs> і все. І вся краса накрилася мідним тазом, і Люсі, ну, стала такою, як вона є. І, звичайно, що всі там почали якось реагувати, хоча, знову ж таки, я думаю, що це теж неправильна реакція, прям таки побачили Люсі і почали там «О, іди отсюда», і все таке. Теж не думаю, що це правильна реакція, і могли би просто промовчати. <laughs> Ну, і сталася така прикра ситуація, ну, з ким не буває. Приколдувала чуть-чуть. Я до того це все кажу, що це жахливо, з тобою жахливо обійшлися, з тебе посміялися відверто, ти для них не авторитет, ти для них не рівня, ну, абсолютно ніхто. Чому ти досі до них тягнешся? Ну, в тебе по факту є вже твоя подруга, ну, давайте будьте там кращими феями, що я сказала? <laughs> Будьте кращими відьмами в своїй школі, розвивайтеся. Чому Трікс, вони такі дуже круті і авторитетні? Тому що вони сильні відьми. І ви це розумієте. В навчанні, я думаю, що вони показують дуже гарні результати, плюс ви розумієте, що вони, ну, вони в команді, вони троє, тому вони там користуються певним авторитетом. Ну і створіть собі свої твікс, <laughs> свої двікс, я не знаю, Мірта і Люсі. Ну, хочете, знайдіть там ще третю якусь, і будете теж розвивати свої здібності, і може до вас потягнуться, може ви ще їх обійдете там за популярністю, скажімо так, і авторитетом цих трікс. Ну, не треба так принижуватися, ну це просто жахливо, і ще й вона і зривається на Люсі. Я б на місці, ой, не на Люсі, на Мірті, я б на місці Мірти сказала, знаєш, я, напевно, буду переїжджати, а ти тут сиди і випригуй тут із своїх спідниць, щоб бути там з цими трікс, які, власне, просто зрівняли тебе там з землею, м'яко кажучи.
З тебе знущаються, насміхаються і просто ігнорують. Мені набридло бути порожнім місцем, як ти, Мірто. Я хочу стати Трікс. Зроби ласку, відчепись зі своїми порадами.
Люсі, навіщо ти так?
Скажу чесно, Мірто, ти жалюгідна, і я не хочу бути такою ж.
Ти ще більш жалюгідна, ніж Мірта, тому що Мірта не клеїться спеціально до когось. Ну, Мірта є Мірта, вона от щойно відповіла там на уроці, да, на запитання цієї зеленої жінки, забула вже, Гріфін, <laughs> на запитання Гріфін. Тобто, ну, вона впоралася. Так, вона дійсно каже, що відповідає більш впевнено. Це, ну, гарна порада насправді. Можливо, вона там колись дослухається до неї. По факту вона користується своїми знаннями, і, можливо, колись у неї буде авторитет, ну, її помітять таким чином. А ти що будеш там бігати, ну, там, допоможіть мені стати міс Магікс. Та чи не, господі, ну, міс Магікс, у нас тут що? У нас тут Хмарна башта, це школа відьом, а не найкрасивіших. Ну, показуй себе як відьма. А, ну, так це реально виглядає жалюгідно. Я думаю, що Люсі ще більш жалюгідна, ніж Мірта.
Кляті Трікс. Люсі почала з ними спілкуватися і стала дуже злою. Дістали ті гарпії. Треба змінити ситуацію. Ми з Люсі були подругами. Я не дозволю тим божевільним збити її зі шляху. Сурія, Вакон, Валант, Інперіджумалав.
Сестри, у мене є план. Ми навіємо Блум брехню, яка її злякає. А потім наблизимось і вирвемо силу просто із серця.
О, ні, це жахливо. Треба знайти ту дівчинку. Люсі відвернулася від мене через Трікс. Я їм помщуся. Попереджу Блум і відкрию їй їхній задум.
Мені подобається ця сцена, тому що тут дійсно виявлення характеру Люсі, і її зображають як таку забиту дівчинку, хоча я не бачу її забитою дівчинкою, що вона там не має своєї думки, характеру. Вона має якраз і характер, і думку, просто, напевно, її ніколи не хвалили, ніколи не підбадьорювали, ніколи, напевно, не говорили, що вона на щось здатна. Можливо, її навпаки тільки критикували, тому вона так якось невпевнено і відповідає, і, в принципі, може, її там хтось ображає, а вона дозволяє робити, ну, такі висловлювання, тому її там вважають не такою сильною, як інші відьми. Хоча по факту вона дійсно вивчила матеріал, вона <laughs> вийшла так на башту, щось там наговорила на латині, і дійсно спрацювала. Тобто вона як відьма, вона розвивається. В чому там жалюгідність, я не побачила.
Блум, ти як? Злякалась?
Ні.
Тіммі крутий. Він завантажив карту башти у систему GPS.
Архів за цими дверима.
Блум, подумай, ти впевнена?
Я маю знати правду.
Глянь на це. Це одна з легендарних утрачених книг, у якій за переказами є відповіді на всі питання.
Утрачена книга? Я про неї не чула.
Вона перед тобою. Став питання.
Скажи, хто я насправді.
Брендоне!
Що таке? Що ти бачила?
Мене створили три люті відьми.
Ну, по-перше, вона сама так дивно інтерпретувала, оце от, знаєте, інтуїтивні картинки <laughs> називається гра. Що ми побачили? Ми побачили трьох відьом, вони там щось га-га-га, і тут вилітає просто маленька Блум. Ну, це можна інтерпретувати по-іншому, не обов'язково, що вони її прям створили. Ну, тут, певно, є якісь знаки, що пов'язують їх. Ну, це не точно, що вони от прям стояли і такі варю-варю, Блум створюю. Ну, я думаю, що вона сама просто неправильно інтерпретувала це все і розповіла, і тут такий не Брендон, він насправді Скай, він насправді в шоці, що з ким я маю справу.
Ставши феєю, я перетворюсь на їхню ляльку.
Ні, ти лихі предки. Не може бути.
Будь ласка, Брендоне, не стій там, допоможи мені. Брендоне? Брендоне, що ж удієш? Я не винна, це моя доля. От яка вона, правда. Я не винна. Будь ласка, відвези мене в Алфею.
Блум так і не повернулася.
Справді?
Так, ми усюди шукали. Блум ніде немає.
Навіть розмовляли з Брендоном. Він сказав, що привіз її додому, але вона так і не повернулася.
Уже ранок, а я ще не добралася до Магікса. Я маю повернутися до Гарденії, інакше вимір опиниться в небезпеці.
Ну, можливо, і так, можливо, ти розбита, розчарована, але це не привід засинати в кущах. Ну, тебе відвезли. Він, ну, принаймні, Скай сказав, що він тебе відвіз до Алфеї, де взяв, там і поставив. Ну і ну спи собі, господи. <laughs> Нічого не ставалося, а прямо от зараз хоп і станеться поганого. Ну, спи собі в своїй кімнаті, потім там будеш вирішувати. Ну, я розумію, можливо, їй якось там психологічно хотілося себе за щось покарати, але по факту за що? Ну і на що? Гарні запитання. За що і на що? По життю можна так.
Судячи з моїх емовидінь, я неподалік. Я щось відчуваю. Он вона.
Хто там? Хто ти така?
Привіт, я Мірта.
Привіт. А я Блум.
Я знаю.
Справді?
Я шукала тебе. Ти маєш дізнатися дещо важливе. Трікс, тебе надурили.
Достатньо того, що те, що ти вчора побачила і через що ти засмутилася, це неправда. Вже легше.
Знаю. Блум можна знайти, вдавшись до наших сил.
Точно.
Дивіться, Блум пішла туди. У трави чудова пам'ять.
Болить голова, нехай не болить, нехай не болить.
Ясно. Живу істоту виявлено отут. Ця точка — Блум.
Розумієш, Блум, то була підла каверза.
Я так заплуталася. Хто ж я? Звідки у мене сили?
Хочеш знати, звідки у тебе сили? Вони скоро стануть нашими, тож можеш не хвилюватися. Бачу, ти не сама, а відьмочка, що перетворює емоції на видіння. Із вас вийде гарна парочка. Парочка невдах.
Ви мене надурили! Ви злі!
Злі? Ні. Ми жорстокі.
Годі тобі, фурія. Влаштуємо чесний бій.
Час розплати настав. Тобі буде боляче. Лишилося тільки знищити цю досконалу крижану скульптуру і вирвати силу із серця Блум. Це...
Хто та дівчинка? Відчепіться від них.
Докучлива мошкара. Я вас ненавиджу!
Ні, якщо так от подумати, вони суперсильні феї в майбутньому, ну, в майбутньому, да, оці всі перетворення, мільйон, <laughs> мільйон перетворень, такі всі німфи, куди там? І просто Айсі, яка називає їх надокучили машкара, <laughs> феї.
Вам не перемогти.
Розслабтеся, зараз я з ними розберуся.
Блум!
Вона мені завадила.
Це було нерозважливо.
Досить, Мірто. Ти мені набридла. Дістала. Ти докучливий маленький, докучливий маленький гарбуз. Так. Чом би ні?
Ні!
Мені не зрозумілий момент, ти щойно стояла на даху, Мірта, ти щойно стояла на даху, ти говорила оці всі там закляття, ти нормально вчилася, ну, ти в курсі <laughs> діла. Ну, да. Ну, ти можеш дати їм відсіч, ти можеш, а ти просто стоїш така, що делать? Ну, тобто, це дуже дивно. Вона має навички і просто стоїть, ну, чи розгубилася, чи забула, <laughs> чи що взагалі відбувається.
Ну от, все гаразд.
Надзвичайний сплеск енергії. Де Блум?
Вона зникла.
Тільки не це.
Аго, я тут.
Блум!
Рада вас бачити.
Що ти зробила з відьмами?
Не хвилюйся, вони отримали по заслугах.
А це що за дівчинка?
Це Мірта, вона мені допомогла.
Ми нічого не вдіємо, бо Асі вдалася до чорної магії.
Ми знайдемо спосіб зняти закляття.
Та боже, та віднесіть її просто до Фарагонди і на цьому все. Ну, вона точно не те, що там знає чорну магію, ну принаймні може щось підказати і хтось може в цьому допомогти. Це раз. А другий момент, ну ок, не Фарагонда, хай буде Гріфін. Ну, у неї фактично зникла учениця, як вона буде батькам пояснювати, де її <laughs> Мірта ділася. Ну, це ненормально, принесіть, може, Фарагонда як директриса, там, ладно, офіційне обличчя. Принеси цього бідного гарбуза, постав і скажи, це Мірта, і давай роби її знову людиною, ну, чи магічним створінням. Я думаю, що це вже зальот для Трікс. Вони мали теж розуміти, що це нерозумно. Ну, це можуть бути серйозні проблеми, тому що дійсно є учениця така сама, як і ви, і ви просто берете її, зачакловуєте там в гарбуза, отак залишаєте, і на цьому все. Ну, знову ж таки, у неї є батьки, і відповідальність у Гріфін теж має бути якась, тому що у неї учениця просто кудись там поділася.
Після сьогоднішніх подій тобі треба відпочити. Не турбуйся, Мірто. Доки ми не знімемо закляття і не розвіємо чарів, я про тебе подбаю. Слово Вінкс.
Так, завершилася наша 14-та серія, і тут я можу сказати, що починаються вже якісь спогади з минулого, тобто починають показувати оці три відьми, які, власне, і зруйнували доміно, і просто Блум неправильно зрозуміла оці всі явища. Зрозуміла, що там Трікс спеціально щось там намагічили, зробили так, щоб Блум подумала, так, ну, що вона частина цих відьм, і, в принципі, на неї це вплинуло, це дійсно на неї вплинуло, але, на щастя, тут Мірта, вона, ну, попередила і сказала, що це не так, ти не думай, там, це все неправда, ну, за що поплатилася. На жаль, хоча мені не зрозуміло абсолютно, чому так сталося. Ти теж відьма, ти розумна відьма, ти знаєш, як можна там відбитися від цих Трікс, і чому ти просто стояла і така, блін, я не знаю, що куди, наче перший раз в Магіксі, чи що? Ну, це перше питання. Друге питання, ну, зробили її там гарбузом. Для Трікс це дуже ризиковано, тому що можна було б принести цю Мірту в такому вигляді і сказати, що от, дивіться, тут треба щось виправляти, покарайте Трікс, тому що вони нападають не тільки на фей, що, в принципі, ви нормалізуєте, а це теж не дуже ок. Вони нападають же на своїх, тобто на відьом. Я думаю, що теж можна було б вже якось вплинути на цих Трікс і зробити висновки, і покарати, або взагалі вже вигнати, скільки можна. Знову ж таки, просто повернути за один момент, якщо це там чорна магія, ну принесіть ви цій Гріфін, вона зробить все як треба, вона відновить звичайне тіло, звичайний стан цієї Мірти, мені так здається. Ну або Фарагонда. Принесли, показали, ось дивіться, у нас тут взагалі скандаліще, тому що ученицю зробили гарбузом. <gasps> Робіть щось, це не так, що там, ой, ну ти там полежи на столі, я там, може бути, ну, там, буду поливати тебе і все на цьому. Ну що це за підхід взагалі? Ну це людина, врешті-решт, що ви її поставили в рослина тепер? Тепер ти гарбуз, звикай. <laughs> Я думаю, що це дуже тупа якась історія вийшла, нежиттєва, неправдива. Ну, зрозуміло, що був би реальний скандал, тому що у Мірти, я повторююсь, є батьки. Вона як мінімум їм не зателефонує, і вони вже можуть ну, запитати, а що таке, що сталося, чому вона не телефонує, і що взагалі з нашою донькою. Мені здається, цей факт і ця вся сцена, вона перебила навіть те, що Блум відчула там себе якоюсь частиною зла, що вона от є продовженням цих трьох відьом, навіть якщо і фальшиво. Але от, ну, Скай дійсно, він, напевно, зростав на тому, що три відьми, це прям, господи, це таке щось жахливе, а ти частина цього жахливого, то ми більше не будемо, напевно, бачитися, на цьому все. Я не знаю, як його засуджувати, не засуджувати, якби у них там не те, що кохання до гроба, можливо, це торкається так якось там його моральних принципів, що дійсно у них дуже погані асоціації з цими трьома відьмами, що вони руйнували там світ і все таке їхнє, і вона начебто, там, грубо кажучи, їхня же енергія. Не така мені дорога та Блум вже. <laughs> Ну і може він просто подумав, що він та знає, що він принц, як він буде якось пояснювати, навіщо ці всі стосунки, якщо ну, вона по факту відьма, а ніхто не сприйме її як наречену і майбутню королеву там цього його королівства Ерекліону. Якщо він взагалі до цього дійде і буде представляти її як свою дівчину, майбутню королеву. Що дуже, до речі, мені цікаво, це не до цієї серії, а просто таке міркування. Ну, він спадкоємець цього Ерекліону, зрозуміло все. Він одружується, наприклад, із Блум. І що? Блум кидає своє королівство, вона ж теж там ну, має бути на троні, має право. Чи трон дістається Дафні як старшій, а Блум може перейти як дружина до Ская, бути в Ерекліоні. Теж можете написати <laughs> коментарі з цього приводу, як взагалі це могло би виглядати. Ну, а на цій хвилині вже прощаюся. Дякую за перегляд і пишіть коментарі до наступних випусків.